Привіт, дорогі мої колеги! Сьогодні ми продовжуємо тему основи бухгалтерського обліку. І на сьогоднішньому занятті ми повинні розібратися із основними завданнями бухгалтерії, основними функціями бухгалтера, що він робить на своєму робочому місці, і чим відрізняються функції у бухгалтера в Україні та функції у бухгалтера у Великобританії. Отже, перш за все, це головні завдання бухгалтерського обліку. Ми з вами вже на попередніх заняттях говорили про те, що облік дуже важливий, і саме правильний, достовірний облік забезпечує головні задачі, які постають перед підприємством. Які це задачі? Перше – це моніторинг майна. Взагалі, спочатку бухгалтерський облік виник ще за древніх часів, і він мав форму саме обліку майна, оскільки там, наприклад, древні фараони, рабовласники, вони не мали ні перед ким зобов'язань, то вони облікували своє майно. Там маю п'ятдесят горшків, сто рабів, скількись там акрів землі, і стільки-то будівель, і цей облік вели зазвичай саме для отаких от багатих людей. Вони робили моніторинг майна, скільки в них всього наявного на даний момент. Ну і так до цього часу бухгалтерський облік забезпечує основну функцію, щоб власник завжди знав, скільки і чого в нього є. Далі, використання ресурсів згідно з нормативами і кошторисами. Зараз ми маємо вже складнішу систему. Особливо в виробництві ми використовуємо нормативи використання матеріалів, там, нормативи забезпечення персоналу якимись малоцінними швидкозношуваними предметами і так далі. Тобто ми встановлюємо певні нормативи для того, щоб планувати свою майбутню господарську діяльність і для того, щоб правильно розраховувати і встановлювати ціни на свої товари, продукцію та послуги. Саме моніторинг, скільки у нас заплановано та скільки по факту використовується, нам забезпечує ведення бухгалтерського обліку. І це основна теж із його функцій. Для того, щоб в підприємства не виникало перевитрат. От, якщо економія є, чудово, значить можна перерахувати ціни і е, якось змінити свою ринкову стратегію. Тобто це все забезпечується завдяки нам, бухгалтерам.
А, так, використання е, ресурсів, зрозуміло, оперативне управління. Ви вже знаєте, наголошувала на кожному занятті, що саме бухгалтерський облік дає можливість власнику регулювати і приймати власні рішення оперативно, швидко, змінювати стратегію діяльності підприємства, обирати правильні напрямки роботи. От. Це все якраз завдяки інформації, отриманій з бухгалтерського обліку. Збереження власності. Бухгалтерський облік гарантує нам, що майно підприємства дійсно зберігається і використовується належним чином, тому що в бухгалтерському обліку завдяки правильно складеним первинним документам ми бачимо, куди що було використано, в якій кількості, і якщо виникають якісь шахрайські дії, то знову ж таки завдяки правильному достовірному бухгалтерському обліку ми можемо швидко їх виявити та ліквідувати. Особливістю бухгалтерського обліку є те, що він ведеться із моменту реєстрації підприємства та до моменту його ліквідації. З моменту реєстрації, правильніше буде сказати вам, бізнесу та до моменту його ліквідації. І а, його результати в нас показуються накопиченим підсумком, тобто на кожну дату з врахуванням всіх подій, які сталися із підприємством, ми можемо побачити, скільки в нього на складі товарів, скільки в нього заборгованостей, скільки в нього прибутку, скільки в нього вкладеного товару і таке інше. Тобто, зауважте, не можна вести облік серед поля. Ви не можете обнулити в певний рік всі залишки і вирішити, що ви будете собі працювати з нуля, адже у вас вже будуть певні ресурси, певні товари на складі, певне обладнання, яке закуплене. Це все ваші додаткові вигоди, і вам все рівно потрібно їх облікувати. Можуть бути теж певні заборгованості. Ну, наприклад, якщо ви певного року вирішили собі вести облік спочатку, обнулили всі свої залишки і в наступному році продаєте товар, якого у вас на обліку немає. Що тоді буде? Товар буде мінусом. Ви не можете продати того, чого фізично у вас немає. От. Якщо ви віддаєте заборгованість своєму кредитору, то, відповідно, Якщо у вас в обліку нуль стояв, виходить, що навпаки, тепер ви профінансували свого кредитора, дали йому позику, і тепер він вам винен. От, тобто, от такі моменти, коли ви перериваєте облік, коли ви маєте недостовірні залишки, він викривлює результати і не дає можливості прийняття правильних управлінських рішень. Тому бухгалтерський облік ведеться із моменту реєстрації підприємства до моменту його ліквідації накопиченим підсумком з врахуванням всіх господарських подій. Основні завдання, які стоять перед бухгалтером, це облік фінансових результатів. Тобто облік доходів, скільки підприємство заробило, витрат, скільки підприємство потратило, та прибутку. Дохід мінус витрати – це буде прибуток або збиток, фінансовий результат діяльності підприємства. Облік джерел майна, пасивів. Що таке пасиви і що таке джерела майна? А, о, пропустила один пункт. Облік майна самого. Облік майна – це те, що підприємство має. Це можуть бути товари, продукція, обладнання, і це може бути потенційна вигода, наприклад, дебіторська заборгованість, коли вам за щось мають заплатити, що ви очікуєте оплати боргу, це ваша потенційна вигода. Це можуть бути гроші на рахунку в банку і гроші в касі, готівка. От, це все наше майно. Але все це майно звідки взялося? І джерелами майна називаються пасиви. А звідки все ваше майно може взятися? Ну, наприклад, ви в себе вдома купили холодильник за власні кошти і поставили його. В такому разі холодильник – це ваше майно, а джерело його походження – власні кошти, тобто пасив – це буде власний капітал, власні кошти витрачені. Може бути таке, що ви купували пральну машину далі, і пральну машину ви взяли в кредит, не сплачуючи власних коштів. Може бути? Може. Тоді ви отримали майно, і воно збільшило ваші активи. Активів у вас більше, стоїть і холодильник, і пральна машина. Але холодильник придбаний за ваші власні кошти, а пральна машина куплена в кредит. Отже, запозичені. Пасиви – це власний капітал і позичені кошти. Інших джерел, де в нас що може взятись, нема. Або воно наше, чи нам його там подарували, чи ми самі раніше заробили і вклали, або воно позичене, і нам за це майно треба ще комусь віддати борг. Тому облік майна і джерел майна ми з вами ведемо обов'язково. Облік заборгованостей. Хто, кому і скільки винен. Так само наш бухгалтер, коли облікує всі-всі операції, він підсумовує, скільки винне підприємство комусь або бізнес комусь, а скільки хтось винен цьому бізнесу. І потенційно ми можемо аналізувати кредиторську заборгованість, це коли ми винні комусь, і дебіторську заборгованість, коли нам винен хтось. Для чого нам це треба? Щоб зрозуміти, скільки нам віддадуть і скільки з цього потрібно віддати комусь. Облік податків. Саме бухгалтер за результатами свого бухгалтерського обліку розраховує прибуток, нараховує податки на нього і забезпечує сплату таких податків, інформує власника про те, скільки їх потрібно заплатити, ну і бере відповідальність за вірний їх розрахунок. В бухгалтерському обліку ми показуємо всі господарські операції. Що таке господарська операція? Нагадайте мені. Це та операція, яка таким чи іншим чином впливає пізніше на гаманець власника, на гаманець підприємства. Так чи інакше потрібно її буде оплатити, або ми на ній навпаки заробимо. Та, яка е, має вартісну оцінку е, і обов'язково повинна відображатися в бухгалтерському обліку. Що робить бухгалтер в бухгалтерії? Якщо ми з вами візьмемо варіант українського бухгалтера, він робить все на світі, дівчата, він все робить. Він виписує первинні документи, він відображає їх за допомогою проводок у бухгалтерії, це називається реєстрацією даних. Він обробляє ці документи і виводить обороти по рахунках, визначає, скільки чого в нас є, чи скільки чого, скільки чого ми отримали і скільки потратили. Також облікує доходи і витрати.
І складає фінансову та податкову звітність, ну і відображає її, подає уже до податкової. Що ж стосується британського бухгалтера, а уже одного пункту в його діяльності немає. Справа в тому, що за діяльність бізнесу відповідальні власники, ті, хто веде бізнес. І первинні документи зазвичай бухгалтер не вносить в бухгалтерський облік, він лише їх проводить. Як це працює? Більшість програм для ведення бухгалтерського обліку в Британії, вони мають такі додатки, які дозволяють власникам самостійно вносити рахунки і виписувати рахунки для своїх покупців. Відповідно, такі документи, вони повністю, коли здійснюють свою діяльність, відображають в обліку, вони втрапляють уже для бухгалтера. І бухгалтер перевіряє кожну операцію, перевіряє, чи немає ніяких ризиків в цій операції, і відображає за допомогою проводок. А також він займається обробкою даних, визначенням фінансових результатів, прибутку до оподаткування чи збитків, виводить обороти по рахунках, по журналах обліку, по-іншому можна назвати так, вони ще називаються у бухгалтерії в Британії, ну і формує фінансову звітність наприкінці року та податкову звітність. Єдине, що я вам хочу сказати, що коли в Україні один бухгалтер робить все на світі, то в Британії зазвичай такого немає. В усіх абсолютно підприємствах вона, робота бухгалтерії, вона розсортована. Тут дуже-дуже вузько направлені спеціалісти. Наприклад, якщо бухгалтер займається нарахуванням заробітної плати, він спеціаліст по П Е, то тоді він тільки цим займається, він виключно одну зарплату нараховує, він виключно подає звітність тільки по зарплаті. Якщо він займається П Д В, то він відслідковує операції, які стосуються П Д В, документи, які стосуються П Д В, і подає звітність лише по П Д В. Якщо у вас ну, може бути такий напрямок роботи, ви обслуговуєте підприємців по самозайнятості, то ви тільки з підприємцями працюєте, тільки з їхніми деклараціями, виключно це робите. Якщо ви працюєте з Corporative Tax, з корпоративним податком, то тільки з ним ви працюєте і подаєте тільки цю звітність. От така особливість роботи в Британії. Ну, взагалі в Україні ми аналогічно будуємо свою роботу, і на нашому підприємстві теж кожен бухгалтер займається виключно своїм куском роботи. Мінус тільки той, що в нас в Україні власники не звикли самостійно вносити документи або покладати ці функції на своїх менеджерів, адміністраторів чи інших відповідальних працівників. Тому це все завжди робить бухгалтер. І виписати рахунок, і прийняти рахунок чи накладну, тобто все це чомусь робить бухгалтер. Насправді бухгалтер не повинен відповідати за виписку первинних документів, оскільки він фізично може не бачити тих товарів, які приїжджають чи які від'їжджають. Він не повинен вникати в моменти інвентаризації, тому що це робить завсклад. Бухгалтер може тільки надати документи для інвентаризації, для перевірки даних обліку і фактичної наявності товарів. От, а в нас цим всім чомусь займається бухгалтер. Тут такого немає. Навіть якщо ви йдете бухгалтером на окреме підприємство, то, наприклад, у вас може бути одна функція, вас можуть найняти бухгалтером і обізвати цю посаду як бухгалтер, але ви будете вносити і виписувати виключно рахунки. Тобто бухгалтер на первинну документацію. Все, ви більше нічого не будете робити. Чому? Тому що далі податки нараховує і сплачує аутсорсингова компанія, яка перевіряє достовірність і правильність такого оподаткування. Тому ви повинні на це зауважувати. Тут є дуже вузька направленість. Ми з вами будемо вивчати всі аспекти. Я вам буду давати, як працювати в різних, з різними податками, як вести повний облік підприємця і підприємства. Але в своїй роботі ви можете використовувати лише невеличкий кусочок цих всіх знань. От, я кажу, наші бухгалтери – це найбільші спеціалісти, які швидко навчаються і дуже великий потенціал мають для Британії. Тому от, дуже зацікавились британські фірми. Єдиний мінус – вони не можуть самі обучити українців, бо дуже часто є мовний бар'єр. От, завдяки цьому ми навчаємося українською, я вам все-все-все роз'яснюю і пояснюю. От, і при працевлаштуванні гарантую вашу підтримку. От, тому я сподіваюся, що кожен, хто навчається на цьому курсі, знайде гарне робоче місце.
Так, давайте з вами розв'яжемо малесеньке завданнячко, там, де ми маємо вирішити, відмічати в бухгалтерському обліку певну операцію чи ні. А, пам'ятаємо, відмічаємо в бухгалтерському обліку лише те, що впливає на наш гаманець. Отже, продаж одного із комп'ютерів, що належить організації, ми ставимо плюсик. Далі ви можете мене зупинити на відео і в своїх методичних матеріалах повідмічати, як ви собі думали. Це буде більший ефект. А коли я буду пояснювати, уже звіритися зі мною. Виплата заробітної плати. Ми платимо зарплату, в нас зменшується кількість грошей, в нас виникають витрати, тому ми це теж реєструємо в бухгалтерському обліку. Приготування чаю. Ця операція ну ніяк не впливає на діяльність нашої фірми і не може бути виражена у грошовому еквіваленті, тому таку операцію ми не реєструємо в бухгалтерському обліку. Покупка нової нерухомості. Коли ми купуємо нерухомість, так, звичайно, ми реєструємо таку операцію. Ми потратили гроші, в нас з'явились активи. Нарахування штрафу по забрудненню навколишнього середовища. Ми зобов'язані сплатити цей штраф. Це впливає на наші витрати. Сплата штрафу, звичайно, реєструється. Отриманий кредит у банку. Також реєструємо, тому що до нас прийшли гроші. Витрачена електроенергія. Якщо ми спожили електроенергію, це наша витрата, і ми повинні за неї заплатити. Наш борг, там, виходить перед енергопостачальною компанією. Реєструємо. Інформація про соціальний вплив діяльності організації. Її ми ніяк не можемо виміряти в грошовому еквіваленті, тому таку інформацію ми не реєструємо в обліку. Зобов'язання, що випливають з договорів, поставити стільки товарів, виплатити гроші кредитору. Впливають такі зобов'язання на наш подалі фінансовий стан? Ми ж мусимо їх виконати. Значить так, реєструємо. Отже, ми справились із завданням один, а додому у вас буде інше домашнє завдання. Я вам казала, що ми будемо розглядати облік споріднено із вашим життям. Тому тут завдання побудоване уже на особистій, на особі взагалі вашій. Тобто, якщо у вас стаються певні події, вони впливають чи не впливають на вашу господарську діяльність. Вам потрібно відмітити, чи потрібно вам реєструвати підсумовувати такі операції, чи ні.
Ви робите це домашнє завдання, і в наступному уроці у нас буде його перевірка. І ще одне домашнє завдання із зірочкою. А у вас воно буде дуже непростим, тому що насправді дуже легко розказувати науковими словами підготовленій людині, яка гарно володіє термінологією, певну інформацію. А от вести бесіду із людиною, яка некомпетентна в певних бухгалтерських моментах, досить складно. І коли ми працюємо в роботі, найперше, що я роблю, коли приходять нові працівники, навчаю їх говорити із клієнтами. Не формальною мовою, а звичайною простою мовою і пояснювати простими словами, що вони з них хочуть. Це дуже велика задача в бухгалтерії, тому це завдання з зірочкою. Поясніть краще своїй дитині або своєму чоловіку, мамі, бабусі чи будь-кому іншому, татові, які не розуміються в нюансах бухгалтерського обліку, навіщо він потрібен, як він впливає на життя підприємства, які події ми відображаємо в бухгалтерському обліку та чому. Ви можете і це завдання зробити разом і вислухати заперечення та плюси від свого співрозмовника. Чому це так важливо? Тому що в бухгалтерії, як і в будь-якій іншій професії, вам прийдеться спілкуватися з клієнтами, з податковою, з іншими органами. І треба вміти не тільки спілкуватися формальною мовою, а й неформальною, простою і легкою формою пояснювати те, ту інформацію, яку ви хочете донести до свого співрозмовника. Інакше, особливо в Британії. Тут, взагалі, якщо ви подивитеся сайт GoUK детальніше, все все доноситься простою мовою, неформальною, з простими звичайними прикладами. І в спілкуванні між співробітниками, між клієнтами також на це робиться величезний акцент. Тому, якщо ви хочете працювати тут, вам доведеться навчитися говорити простою мовою. <laughs> Тому ви можете своє пояснення записати на відео чи аудіо і надіслати мені на перевірку в особисті повідомлення.
Це для мене теж буде великий плюсик, тому що мені дуже важливо почути, як ви говорите, як ви зрозуміли, як ви пояснюєте, і я зможу якісь моменти тоді підкоригувати і в лекціях, десь направити вас, десь щось підказати. Тому виконуйте домашнє завдання і зустрічаємось на наступному уроці. До зустрічі!